Тисяч гривень. Медна обмотка сто відсотків. Можна хоч що хочете робити, можна розкручувати, шкрябати, і сто відсотків тут буде мідь. вісім тисяч гривень, два і вісім, три кіловата. Е, ось такий альтернатор здоровий, можна подивитися. Вага в нього більше сорока кілограмів, якщо не помиляюся, сорок один. Пишуть вони чи не пишуть? Ні, вони тут не пишуть. Е, два і вісім, три кіловата. <clears throat> Можна ставити газ, ось тут ми на цього поставили відразу карбюратор з редуктором під газ. Е, заводимо генератор на бензині, далі переключаємо на газ. І виходить, якщо на бензині там вісімдесят гривень чи шістдесят за годину ви тратите, а якщо на газу, там всього-навсього десять гривень. Може він працювати на газу, той, що йде в трубах у вас, да, вдома, а може працювати на автомобільному, на пропані. А це, що, ну, балони заправляють його, ось такі балончики невеличкі навіть можна підключати до такого, до такого генератора. Ну і економія, посчитайте, да, десять гривень і, ну, шістдесят як мінімум виходить за годину. Ну і постійно у вас буде світло. вісім тисяч гривень, два і вісім, три кіловата, МіднаОбмотка, відправляємо по всій Україні новою поштою. Або Житомир, Бориса Тена п'ять, магазин Lucky Life. Є різні, є інверторні, є Чехія, є на шість кіловат, є інверторний чотири, чотири, п'ять, двадцять дві тисячі гривень. Ну, є різні генератори, під заказ можна там і більше потужності, ну і так само дизельні, бо в магазині дизельних в нас зараз немає.